Трошки оптимізму вам, панове, розкажу ще раз про ту мобілізацію рашистів. На Росії триває так звана часткова мобілізація, забирають всіх, кого бачать, хворих, старих, погано зрячих і так далі. Ні на що не дивляться. Треба тобі з'їхати зі зйомної квартири, пофігу, їдь на полігон. Треба кредити закрити, з роботою порішати щось, пофігу, їдь на полігон. Абсолютно дикі історії вспливають у соцмережах, реально людей не рахують за людей. І вони самі до цього дійшли, і самі за це голосували, обираючи свого Путіна двадцять років поспіль. Навіть руський депутат Валуєв, колишній боксер, отримав повістку. Ну, але він не біжить на передову, туди підуть помирати росіяни попростіше. Це критична картина їхньої могилізації. Якщо вже депутатам доводиться робити вигляд, що вони зараз будуть брати Київ штурмом, то значить все погано для Кремля. Російське видання «Медуза» знайшло контакти кількох окупантів, які були в Україні і зуміли навіть повернутися назад. Їх запитали, що вони думають про шанси мобілізованих. Як виявилося, нічого хорошого вони не думають. Чесно кажучи, вони всі там в Україні загинуть. Скалічаться і загинуть. Я не розумію, що цей натовп там робитиме. Якщо ми, професіонали, люлей там вхопили, то вони куди? В кращому разі залишаться у резерві, в тилу на Донбасі. В найгіршому загинуть смертю хоробрих. Два варіанти. Ці триста тисяч спартанців помруть першими. Але нічого, треба і їм трохи звикати до дійсності. І найцікавіша, мабуть, думка. Мобілізація – свідчення того, що армію розбито і призивають усіх підряд. Багато хто цього не розуміє, але це так і є. Кадрову армію за всі півроку знищили, і зараз уже призивають резерв. Отакі думки висловили ті рашисти, котрі вже брали участь у бойових діях. А генерал США Бен Ходжес взагалі заявив, що триста тисяч мобілізованих ерефівців не зможуть вплинути на ситуацію, і на фронті Україна відвоює всі свої території, причому він сподівається, що зе ес у вийдуть на лінію розмежування двадцять третього лютого вже до кінця цього року, а повністю звільнять всю територію України до середини наступного. Оптимістичний генерал такий. Його слова та й богові у вуха. М? А міністр закордонних справ Польщі Збігнев Рау заявив, що у разі ядерного удару по Україні НАТО повинні завдати неядерного удару по військах ер еф в Україні. Ну, ми сподіваємося, що до цього не дійде, але за підтримку полякам, звісно, дякуємо. Одне слово, друзі, висновки все ті ж самі для нас, от з цього от короткого огляду. Як і раніше, нам вкрай важливі швидкі і значні поставки зброї, всілякої, а особливо далекобійної і високоточної. Нам вкрай важлива підтримка союзників, як зброєю, так і навчанням резервістів Збройних сил України.
Нам вкрай важливо тримати стрій і допомагати нашій армії. Цивілізація переможе варварів. Обов'язково. Наше головне завдання – змінімізувати наші втрати. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!